Так, молодіж, всім мої вітання. Привезли нам трошки палива для сушарки. І плотноміра в мене немає, тому що в мене є тільки наказ. Наказ, а тут шкала не така. Тут у нас ареометри йдуть е, від тисячі до тисячі чотирьохсот. І тут йдуть у нас, коротше, наказ двадцять вісім, від тисячі двохсот сорока до тисячі триста двадцять, бачите. Таким чином, як я вирішую це питання? Є в мене такі ваги. Тут ціна поділки один грам. І набираємо у півлітровий сосуд, рівно півлітра. Ось воно, бачите? Рівно-рівно. Наше паливо ставимо. Отримуємо, зараз все, отримуємо рівно сімсот грам. сімсот грам. Таким чином, треба визначити, скільки ж у нас важить сосуд. Виливаємо цю всю історію сюди. Нагадаю, паливо я приймаю на вагах. І важимо сосуд. Сосуд у нас важить триста сімнадцять грам. Ось дивіться, сімсот мінус триста сімнадцять. сімсот, не сім тисяч. триста вісімдесят три. Так, так. Це у пів літра. У півлітровому сосуді. Множимо. Зараз, секунду. Господи. триста вісімдесят три множимо на два. сімсот шістдесят шість грамів. Така плотність нашої, нашої рідини. сімсот шістдесят шість грамів в одній літрі. А таким чином ми можемо визначити, скільки нам привезли палива з точністю до літри. Якщо нам привезли, грубо говоря, десять тонн, десять тисяч кілограм, поділити на нуль сімсот шістдесят шість, получається тринадцять тисяч п'ятдесят чотири літри. Оце вам точно, точно, точніше не буває. Але Мірять треба при двадцяти градусній температурі, так як пише паспорт. Там буде трошки інша щільність. Тобто до цього діла ще треба термометр, обов'язково. Ну, коли ми міряємо в мінус три градуса морозу, це якби не зовсім відповідає дійсності. Оце таке, колеги. Так що хто буде брати паливо, беріть його через ваги, і тоді буде найточніший результат. І обов'язково заміряєте, скільки ж його щільність. Сушимо кукурудзу на новому пальному, розбавили наше густе чорне, і таким чином ми, в принципі, нічого не втратили. Тому що попереднє паливо при похолоданні почало густішати, воно калорійніше, але ми не могли запустити через усі фільтра нашу сушарку. Просто воно не проходило. Таким чином нам довелося розбавити більш рідким, з меншою щільністю, і все запрацювало як часики. Що ж, настала та ніч, що ми висипаємо нашу кукурудзу із зберігання на кольосах. І будемо її віяти від соняшника. Висипаємо на плівку, бо якщо буде дощ, то, звісно, треба його все накрити, щоб було воно в сухенькому. Бо по-другому ніяк. Ой-ой-ой-ой. Дивіться, який чудовий колір. Шоколадний. Отака кукур... кукуруза-соняшник виходить. Ну він сухий, тільки дуже вонючий. Не знаю, що краще тут, соняшник чи кукурудза. В общем, будемо пробувати його аспірувати якось. Ужас. Бачите, яке воно у нас страшненьке. Ну, що робити? Висипали, значить будемо щось робити. Воно вже у нас після сушарочки, підсушене. Попробуємо щось із нього придумати. Така от суміш соняшника кукурудзи. Це називається надали ми з Андрюхою послуги. Су, су, да, цокотить? Не цокотить? А то, що насіння із кукурудзою, воно не цокотітиме. Кукурудза як подушка. <laughs> Поняв? Чи це насіння як подушка. Бачите, яке воно жахливе. п'ятнадцять тонн зерна зіпсували. Помогли людям, все добре. Просушили, все як треба. Мінус п'ятнадцять тонн кукурудзи. Собі.
Це ще не сама страшна ситуація. Добре, що хоч сушка ціла осталась, але прийдеться цю всю кукурудзу від соняшника якось відбирати, не знаю. Щоб кудись щось якось хоча б розділити по фракціям. Бо в такому виді вона нікуди не годиться. Бачите? Або продати її за три копійки, що не хотілося б. Тут же ж дорогий соняшник, хороша кукурудза. Ну, от таке виходить. Ну що, колеги, от і настав той час. Правда, він нічний. Не виходить у нас днем. Дня не хватає, одним словом. Будемо встановлювати фронтального навантажувача Андрюхи на М Т З вісімдесят. Попередньо хлопці все підготовили. Ну, буквально півтори годинки часу. І вже стоїть одна і друга сторона кріплення. Народ робить днем це все діло, а ми коли вийде. Є время — робимо, нема времени — не робимо. Сьогодні такий якраз час настав. У нас виходні бувають тільки тоді, коли випадає сніг, верніше, коли він падає. Так, зараз будемо дивитися. Або коли заболів, оце тоді й виходні. А так виходних немає. Все, акуратненько надів. За допомогою другого куна це легко робиться. В принципі. А пленочку, бачите, і не обдирав. Знаєте, раніше любили люди, коли пульт у целофані. <laughs> А так у нього теж. Новеньке, є новеньке. До речі, на цих погрузчиках уже попередньо всі гідрошланги під'єднані у гофрі. Дивіться самі, щоб я якось не збрехав, все чітко. І він, до речі, ще й пошприцований. Завод-виробник не упустив цей момент, вони прошприцовують перед продажем свою техніку. Це дуже важливо, тому що ну, різні бувають ситуації. Ось дивіться, зараз знайду вам, розковиряю трохи пленочку. Он, дивіться, видно, да? Пошприцовані всі узли, все нормально. Ну і наш, само собою. Наш уже пройшов тест-драйв повністю. Або обкатку.
Класна техніка. От тож Андрюха й подивився на мого. Йому понравилось, роздивився всі нюанси, то наче все добре. Так, повторна спроба завести газончик з буксира. Звісно, це не сама лучша ідея тягати легкової машини газон, але доводиться, тому що новий стартер і майже новий акумулятор Bosch нічого не можуть йому зробити. От така біда, колеги. Тянем. Слава Богу. Ого, красавчик. А що то він так диму багато кинув? Ого. Щас, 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 щас. Щас, щас, щас. Так. Майже, майже. Прочхався. Красавчик. Прямо на ремешку. Потім питається, чого в мене ті ремені рвуться? Чого вони довго не ходять? Зато тормоза хороші. Стой! Ну да. Скрути мені того ременя. Що він димить якось так, непевно. Чи то, що холодний. Ага. Цікаво, у нього такий димок. Газон! Чудо автомобілебудування. Щось він дійсно димить не цей. Неправильно. Хай прогріється трохи, там може акумулятор зарядить, а попробуєш на стартері його запустити. Запустили чудо. До речі, у німців є стара модель Мерседеса, не пам'ятаю, як називається, там, здається, шістдесятих років випуску. Схожий по концепції на газона, висока рама. В общем, отличний апарат. Дивився, там їх і в Ірані, по-моєму, і досі випускають. Іранці, да. Іранці по ліцензії німців і досі випускають аналог газона. Так то машина там неубиваема. Якби в Україні такий десь побачить, то можна було б взяти для полів. Все, спасибо. Тому що, ну, якби без газона ми не обходимося, бо це машина універсальна для поля, для таких дворових яких-то перевезень. Так.
Це можна, в принципі, не запаковувати. От. Але ж по якості це взагалі біда бідою. Постоянно якісь мелочі, які не дають нормально їй працювати. То заводиться зимою погано, то ще щось. І вже що ми тільки не робили, я не знаю, може, причина в чомусь такому, що ми не знаємо, або маса погана, хто його зна. Ну, трошки воно виносить мозги. Оце все діло. МТЗюки заводяться з півтичка, що один, що другий. Поставили новий стартер туди, поставили туди, все, супер, дирк, оборотів вистачає, жодних проблем. А оце в газоні вже й махлі стояв тут стартер новий, класний, дорогий, по барабану. Наоборот, махлі взагалі не дає оборотів, бо він трьох кіловатний. Може, із-за цього. Або ж вже паливна система. Бачите, диміще таке за ним. А може, фільтр забитий, Бог його знає. Оці всі причини треба починати вже шукати. Поки тепло було, проблем ніяких. Дирк, люба техніка без питань. Завелась, поїхала. А це ж, блін, тільки морозець, і то невеликий, мінус один, що ж тут того морозу. І оце в нас така постійна біда.